Андрію, ми можемо Сидить ось стоїть депутат один, стоїть депутат другий.
В лісі зливати.
Можна за- заборонити із Великоолександрівської сільської ради вести туди від частного сектора?
Із гірської, да,
З гірської, якщо на сьогодні приймаємо з гірської, все, не приво... розриваємо договір.
А куди гірські зливати?
Ну от все зливаємо, розриваємо договір, на що вони
Договориться з Борисполем і
З Борисполем, да. У нас же екологічна катастрофа.
Ви пропрацьовували, ви пропрацьовували, Роман Каш, пропрацьовували з Борисполем це питання, щоб туди возити?
Ви пару хвилин назад правильно сказали, фінансова складова. Якщо ми е, почнемо працювати для того, щоб зливати в Борисполі, вартість цих послуг збільшиться практично в два рази. Ми пропрацьовували це попередньо з Щасливською сільською радою, тому якщо нам Олександрівська сільська рада скаже ні, то ми запропонуємо нашим підприємцям заключити угоди з Щасливською сільською радою, комунальним підприємством, куди вони будуть зливати.
Готові приймати з гори?
Поставив задачу ЖЕКу, хай прорахує.
Але я хочу звернути увагу, вибачте, Михайло Федорович, давайте все ж таки будемо українцями, а не хохлами. Ми сусіди, і ви кажете, ви нам не возіть. А ви чудово розумієте, що гірська сільська рада не має своїх очисних споруд. А завтра буде у нас якась чудова нагода, ми скажемо, ні, нам Олександрівка не потрібна. Шановні, ми живемо в одній країні, ми живемо через дорогу, а ми починаємо камні, палки ставити в колеса. Ми завтра вам позабиваємо, другі нам позабивають. І що ми будемо? Як ми будемо виглядати?
А то нічого, що ви возите Великостану сільську раду, Трав, ви травите і наших людей, і своїх людей травите.
Та послухайте, дайте я закінчу.
Розумієте? В, щаслив, в щасливому вже є випадок, коли в дитячому садочку захворіли люди через неякісну воду. Ви що, хочете, щоб епідемія скосила кілька сіл?
Я хочу, щоб ми не приймали рішення, знаєте, отак от, сокирою. Тому що мечом сокиру рубати дуже чудово. Завтра що ми будемо робити? Ми заборонимо, не вирішивши питання, не уклавши угоди з іншими підприємствами. Завтра ці бочки поїдуть в ліси, в поля, і ні одна інспекція не зупинить. Ви цього хочете? Так що ви зробили? З одного місця лиха перекинули в друге лихо?
По-українськи.
Да, моя хата з краю, нічого не знаю. П'ять балів. Далі що?
Ні.
То нам що, підняти е, питання?
Мова ж не стоїть за те, не стоїть мова за це, розумієте?
Так почекайте, для
того...
Не перекрыть, а сейчас договориться.
А мова стоїть за те, щоб перенаправити на бортничество, ці, хоча б ці стоки. А кошти, будь ласка, у нас є перевиконання сільських бюджетів, районного бюджету, обласного бюджету. Ви шукайте кошти, у нас екологічна катастрофа, розумієте? А не просто, розумієте, що ви рахуєте, от ви, ми, ви наші сусіди виручаєте, так ви розумієте, ми ви виручаємо, ви скидаєте стоки, розумієте, сюди на сьогоднішній день. Ну ви ж травите людей і своїх, і наших, ви розумієте?
Ну, я готовий, я, я не хочу вступати в дискусію, тому що вона е, безрезультатна.
Ви не можете ніяк...
На сьогоднішній день питання, відповідь. Ми готові розглянути питання щодо заключення угоди з Щасливською сільською радою.
Будь ласка, заключайте.
Все.
Він відкачує, щасливий, вон Микола Федорович сидить, вони відкачують у Бортничі. Заключайте з ним договір, він готовий. І це буде нормально. Ви, ви не будете скидати в землю неочищені стоки, яд, розумієте? А ви будете е, ці стоки направляти на очисні споруди, де вони дійсно будуть проходити цикл очистки.
Я хочу, щоб ви взяли на себе відповідальність, що вартість даних послуг по сільській гірській раді збільшиться.
То це вихід чи не вихід з ситуації? Скажіть, будь ласка.
І я хочу, щоб ви взяли на це відповідальність.
Якщо збільшиться вартість, шукайте можливості компенсувати.
Безумовно, ви.
Компенсувати, знайдіть можливість людям, тим, які не, не
Е,
Ну, давайте вивчати законодавство, що ми можемо, а
в змозі заплатити за це.
Вони не можуть компенсувати.
що ми не можемо.
Шановний пан Роман, я вас розумію як голову сільської ради і Гірської сільської ради, ви там турбуєтесь про місцевих жителів. Я як депутат Великоолександрівської сільської ради турбуюсь про місцевих жителів, про громаду на, нашу. Тобто е, точка скиду в Малій Олександрівці знаходиться е, за сто п'ятдесят сімдесят метрів від е, житлових присадибних ділянок. Тобто де живуть люди. Тобто люди кожен день приходять до Галини Миколаївни, ну там не кожен день, через день, приходять і жаліються е, їй, пишуть в Міністерство екології, в департаменти екології, в інспекції. Тобто я вас розумію, ви рахуєте фінанси своїх підприємців, які на два кілометри не можуть далі проїхати, а про здоров'я наших мешканців ви не думаєте. Тобто онкозахворювання, які вони лікуються з своєї кишені, ви про це не думаєте. Я так розумію, це правильно чи ні?
Я вибачаюсь, скажіть мені, будь ласка, то так, щоб не було популізму і отак багато слів.
Популізму немає, є захворювання.
Ну, давайте, ви сказали, я ну, вам відповім.
Все, одним словом.
Ви е, маєте на сьогоднішній день інформацію, скільки кубів е, завозить гірська сільська рада?
В принципі, ця інформація є.
І, і, ні, почекайте, е, ви маєте інформацію, ви можете сказати, на скільки відсотків це переповнює, чи якщо ми не будемо завозити, наскільки вам це буде легше?
Є вона.
І чи не буде е, тих десять-двадцять кубів на добу?
Більше, ніж десять двадцять.
Добре, двадцять. Та? Е, є потужність, є е, прорахунки. І наскільки вона зменшить екологічне лихо. Тому, знаєте, е, зараз йде таке популістське тут, от, бачення, вигуки, але нічого спільного з рішенням немає. І, Володимир Володимирович, я хочу до вас звернутися. А, завжди є люди, яким щось не подобається. Якщо а, це один відсоток від населення, і ми будемо збиратися і кожен день доповідати, ми працювати не будемо. Має бути певна кількість населення, яка незадоволена. І ми маємо, як гірські голови, прийти і доповісти. А приходити сюди і доповідати кожному, кому щось не подобається, його хотілку, ну вибачте мене. Ми сидимо до дві години і відповідаємо на кожного хотілку. У людей немає жодної уяви на а, професійність, скільки, куди і як. І ми зараз просто тут бла-бла-бла займаємося.
Ми виконуємо доручення голови обласної держадміністрації Перше.
Дякую.
По-друге, це теж наші мешканці, вони мають право висловитися, і ми маємо з ними подискутувати.
Да, можна, Володимир Володимирович, людина абсолютно не орієнтується в ситуацію, тому я хочу сказати, що очисних споруд немає як в Великоолександрівській сільській раді, там є вигрібна яма велика, так і в горі. Немає значення, якщо гора завтра вириє точно таку саму яму і точно так само буде скидати. Питання потрібно вирішувати, у принципі, з очи- з очисними спорудами. А у нас тут була пропозиція хоча б, е, значить, убезпечити від забруднення е, води е, е, стоків, які вивозяться автотранспортом, розумієте? І була пропозиція, що е, є ж можливість, е, е, он голова сільської ради Шестовецької, може, може, може розглянути це.
Вас, голову сільських рад, почули. Це питання знаходиться виключно в їхній компетенції, хай приймають рішення. Все.